Сьогодні вас познайомлю з доглядом. Це філер для волосся, така реконструкція. Вона дуже легка в використанні, тому можна прийти в салон, спробувати одну процедурку, побачити ефект. Ефект видно з першої процедури, і якщо ви любите вдома щось наносити на волосечко і доглядати за ним, то можна собі придбати і робити, бо це дуже-дуже легко. Або приходити до салону. Ось дивіться, є точна пропорція. Цей кремик ми наносимо на чисте вологе волосся, розчісуємо і залишаємо на 10 хвилин, гріти не треба. Потім змиваємо водичкою і все, більше нічого не наносимо. І дивіться, який блиск, об'єм не втратило волосся, воно дуже м'яке, доглянуте. Ну, я вам розказую свої відчуття. Волосина стала товстішою, у мене дуже тоненьке волосся. За того, що воно стало товстішим, його наче стало більше в об'ємі по довжині.